дев'ятнадцяте листопада. Субота. Як щодо добрих діл? Бо ми – Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Ефесян два десять. Своєю впевненістю у прийнятті та прихильності з боку Бога ми зобов'язані виключно Його улюбленому Синові. Добрі діла – лише результат вияву Його любові та прощення гріха. Вони не дають нам жодних заслуг, і ми не маємо нічого в нас самих, у наших чеснотах, що можна було би пред'явити як плату за спасіння наших душ. Спасіння – це безкоштовний Божий дар віруючому, даний виключно заради Христа. Неспокійна душа може здобути мир через віру в Христа, і її мир відповідатиме її переконанням і довірі. Віруюча людина не може пред'явити свої добрі діла як підставу для спасіння своєї душі. Та невже добрі діла не мають реальної користі? Невже до грішника, який щодня безкарно грішить, Бог виявляє таку саму прихильність, як до того, хто через віру в Христа намагається чесно працювати? Святе Письмо відповідає: «Бо ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували». Згідно з Божим визначенням, за допомогою своєї незаслуженої милості, Господь передбачив, що добрі діла будуть винагороджені. Наше прийняття відбувається виключно завдяки заслугам Христа. Наші ж діла милосердя й любові є плодами любові та водночас благословенням для нас самих, оскільки люди одержать винагороду відповідно до своїх діл. Пахощі заслуг Христа роблять наші добрі діла прийнятними перед Богом, і лише благодать у змозі допомогти нам звершувати справи, за які Він винагородить нас. Наші діла самі собою нічого не варті. Коли ми виконуємо все, що в змозі зробити, ми повинні вважати себе нікчемними рабами. Ми не заслуговуємо жодної подяки від Бога. Ми робимо лише те, що є нашим обов'язком, і наші діла не могли бути виконані силою нашої гріховної природи. Господь запрошує нас наблизитися до Нього, і Він бажає наблизитися до нас. Перебуваючи в Його присутності, ми приймемо благодать, за допомогою якої зможемо звершувати ті діла, за які одержимо нагороду з Його рук. Праця любові виникає з роботи віри. Якщо правда, що наша активна діяльність не гарантує спасіння, то правда також і те, що віра, яка об'єднує нас із Христом, спонукатиме душу до дій.
Яка ж це прекрасна звістка, що тепер, завдяки заслугам Христа, завдяки Його жертві, наші добрі діла можуть бути прийнятними перед Богом.